І що схилився, і тихий шелест верховіт, квітучих вишень і тополі, що біля річки край села, і пісню жайворонка в полі. Це все люблю, щасливий я. У літній час під вечір тихий люблю гуляти у саду. В обличчя вітер лісом диха, і з гір зганяють череду. Зійшло вже сонце, ніч спадає, сопілка плаче десь в селі. То тут, то там вогні засяють, ідуть із поля трударі. Люблю послухати розмови про долю сивих дідусів. Люблю співучу рідну мову і соломийок переспів. Люблю це все любов'ю сина, по всьому тут господар я, що тільки оком не окинеш, у всьому тут душа моя. Люблю це все з любов'ю сина, по всьому тут господар я, що тільки оком не окинеш, у всьому тут душа моя.
Доброго дня, шановні колеги! Нам сьогодні надзвичайно приємно вітати вас на нашій мальовничій, багатій на талановитих людей Березнянщині. Для вас прозвучала пісня «Люблю» на слова Василя Кобаля у виконанні соліста районного будинку культури Віталія Гелетича, а компонував Іван Козак.
Доброго дня! Щиросердечно вітаємо вас усіх, бібліотекарів і співаків, танцюристів, гумористів і неперевершених музикантів. Усіх, хто щоденною клопіткою працею зберігає та, за... та збагачує українську національну культуру.
Від душі вам зичим шани і любові, ладу у домівці, успіхів в труді, щоб були ви завжди милі та здорові, а душею.